Доброго дня всім. Дякую, пане Василю, за запитання. Але, по-перше, хотіла б зрефлексувати відразу. Володимир Михайлович, у вас, напевно, неповна інформація. Я була з робочим візитом в Івано-Франківській області, в Львівській області, які є, ну, якби найбільшими реципієнтами, да, щодо вимушено переміщених осіб, і спілкувалися з працівниками служб зайнятості, про які ви говорите. Наведу просто декілька прикладів. В них є програма, вони не сидять по кабінетах, тобто мається на увазі, я спілкувалася з дівчатами, бо в основному служба зайнятості представлена жіночим обличчям. Що відбувається? Вони планують, повідомляють, інформують, що, наприклад, я от навожу реальний приклад. В шелтері, де перебувають внутрішньо переміщені жінки, відбудеться там зустріч, лекція щодо можливості служби зайнятості. Вони приходять в той зал, там нікого. Питаю, що ви робите? Ну, що нам робити? Ми йдемо і стукаємо в кожні двері і проводимо вже онлайн, як то кажуть, біля дверей, що може зробити служба зайнятості. Тобто, я б не говорила, що причина того, що працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, однією з глобальних причин є те, що відсутня комунікація. Насправді служба зайнятості тут відпрацьовує дуже багато. Треба шукати причини, ну, банально рівень заробітних плат, банально куди віддати дитину і так далі. Тобто тут має бути комплексний підхід, і хоча насправді навіть спілкуючись з представниками державних адміністрацій на місцях, вони готові теж і сприяти, і дуже багато програм, ви дійсно сказали, для роботодавців. Не зрозуміло, чому йде оцей зажим, да, чому ВПО не хочуть працевлаштовуватись офіційно, я скажу так м'яко. Це в порядку рефлексії. Дякую. Щодо вашого питання, щодо того, чи має бути держава соціально орієнтованою. Коли держава визначає і фокус уваги, в центр уваги ставить на як найвищу цінність людину, то, звісно, вона має бути соціально орієнтованою. Давайте говорити про те, що ми всі є громадянами держави, і утворення держави є якраз для нашого комфорту як громадян. І наведу навіть такий приклад. Да? Ну, ми розуміємо, що в нас дійсно на стику двох ідеологій, да, пострадянської програми дерадянізації і New Wave, нова хвиля, менше держави, да, в житті громадян, бізнесу і так далі. Ну, зараз ми маємо як за результат, наведу приклад, да, от я сподіваюся, що нещодавно анонсована програма підтримки виробників сільськогосподарської техніки, те, що уряд буде підтримувати, компенсувати 25%, надасть поштовх якраз розвитку цього кластеру. Те ж саме, як ті ж і програма мікрогрантів і так далі. Тобто ми маємо розуміти, що справді зараз держава є єдиним монополістом якраз в цих соціальних програмах. Не підтримує держава зараз, ну не буде потім кому бути учасниками цієї держави. Це так, от коротко. Тепер щодо відновлення, да, знов таки, не є зрозумілим, ну, як на мене, я читаю всі ці плани, слідкую за конференціями, але дуже хочеться зрозуміти пріоритети 1, 2, 3. Ви правильно, Алла Марленівна, зазначили, кого ми маємо готувати, на що ми маємо орієнтуватися, на хіміка, фізиків, космонавтів, не знаю. Ну, тобто в нас немає визначених оцих от моментів, да, що перша трійка, друга трійка і так далі. Тепер, знов таки, для того, щоб орієнтуватися в цьому, ну, дивіться, останній план заходів щодо державної політики у сфері зайнятості населення, да, і стимулювання розвитку робочих місць, він закінчився 22-м роком. Це приймалося ще за прем'єр-міністра Гончарука. Зараз немає, а воно все пов'язано. Ми ж маємо розуміти, да, з одного боку, і ще так дуже, це знов-таки в огляду останніх новин, це повідомлено було на сайті Міністерства економіки, сільськогосподарського і так далі, і так далі. Це я до того, що в нас з огляду на те, що немає такої певної сталості, да, з горизонтом планування там на десятки років, і з огляду того, що не знаю, знов-таки буде якесь певне переформатування виконавчої влади, ну, знов-таки дуже складно орієнтуватися в таких дуже швидко міняючихся обставинах. І ще на що хотіла акцентувати увагу. Ви знаєте, от я дивлюся, ну, ми тут за столом, і ще прийшли учасники, от, панове, оберніться, ви побачите нашу молодь, да? Оце така виборка, да? Це сидять дівчата. Чому ми і говоримо про те, що зараз треба працювати над тим, що більше, над тим, щоб ламати певні ментальні бар'єри щодо того, що жінкам прийдеться опановувати суто чоловічі професії, якщо ми все ж таки хочемо бути ну, попереду, ну ми ж розуміємо, да, те, що не зробить український працівник, його замістить іммігрант. Подобається це якійсь умовній бабусі, не подобається, але це буде. Тому ми маємо, до речі, та ж служба зайнятості у 8 своїх центрах професійної освіти вже і готує. У нас є приклади практичні, жінки, які опановують професію електрогаззварника, трактористки і так далі.
А можна вони будуть опановувати професію міністра?
Ви маєте на увазі гендерний розподіл, що в органах влади? Ну, давайте говорити так, що в нас, в принципі, з цим все гаразд. У нас дуже яскраві міністерки і заступниці міністрів. І ще один такий момент. Вчора цілий день відбувались консультації якраз з Єврокомісією профільною щодо руху працівників. Ну, це на засадах вступу, да, в Євросоюз. І що хочу сказати, от як ці 9 годин були ці консультації, Європа дуже зарегульована, і ми туди нікуди не дінемося, ми маємо вже до цього готуватися прямо зараз. І якщо говорити про систему ЮРЕС, це мережа європейських служб зайнятості, нам треба зараз вже визначатися координатором з нашої сторони, хто це буде, бо вони вже йдуть, в них вже цифровізація, вони проговорюють масу-масу всього. І наостанок, звісно ж, нікуди я як делегована від профспілок до складу правління фонду, пане Олеже, ви абсолютно правильно сказали, щодо низових ініціатив. І тому я маю зазначити, що ще в жовтні 22-го року і Федерація профспілок України, і Конфедерація вільних профспілок України, і профспілки Молдови вже ввійшли до складу Європейської конфедерації профспілок. Тобто вони вже є, умовно кажучи, членами Євросоюзу. І просто закликаю використовувати так звану профспілкову дипломатію. Дуже широка мережа спілкувань між міжнародними партнерами, профспілками на місцях в європейських країнах, які мають дуже сильний вплив на свої уряди. Можна використовувати і цей шлях. Дякую.
Дякую.